Я вже старий. Ну, з тим блайзером вже не дуже старий чувак. Слава Україні! Я знаю ліпшу пісню. Ми і так знаємо, що він хуйло. І саме головне, що він то знає. Я знаю ліпшу набагато. Тихо. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запанує, милі браття, у своїй сторонці.